Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ книги «Принц і злидар». Автор Марк Твен. Лондон, середина XVI століття. Одного дня народжуються два хлопчики. Том, син злодія Джона Кенті, що тулиться у смердючому глухому куті двір покидьків, і Едуард, спадкоємець короля Генріха VIII. Едуарда чекає вся Англія, а Том не дуже потрібен навіть своїй сім'ї. У тих же нетрях серед усіляких людей живе старий священник, який навчає Тома Кенті читання і письма, і навіть латині, через найчарівніші старі легенди про чарівників і королів. Том жебракує не дуже старанно, та й закони проти жебраків надзвичайно суворі. Побитий за недбальство батьком і бабкою, голодний, лежачи на соломі, вигадує він собі події із життя зніжених принців. У його гру втягуються й інші хлопчики із двора покидьків. Том – принц, а вони його двір. Усе за суворим церемоніалом. Одного разу голодний побитий Том забридає до королівського палацу і з таким самозабуттям дивиться крізь гратечні ворота на сліпучого принца Уельського, що вартовий відкидає його назад у натовп. Маленький принц гнівно заступається за нього і приводить його до своїх покоїв. Він розпитує Тома про його життя у дворі покидьків, і бездоглядні плебейські забави видаються йому такими ласими, що пропонує Тому помінятися з ним одягом. Переодягнений принц зовсім не відрізняється від жебрака. Помітивши у Тома синець на руці, він біжить до вартового, але той не впізнає принца і виганяє з двору. Натовп, улюлюкаючи, жене розумного обірванця по дорозі. Після довгих поневірянь його витягує за плече величезний пияк. Це Джон Кенті. Тим часом у палаці тривога. Принц збожеволів. Англійську грамоту він ще пам'ятає, але не впізнає навіть короля, страшного тирана, але ніжного батька. Генріх грізним наказом забороняє будь-які згадки про недугу спадкоємця і поспішає затвердити його у цьому сані. Для цього потрібно якнайшвидше стратити підозрюваного у зраді гофмаршала Норфолька і призначити нового. Том сповнений жаху та жалю.
Його вчать приховувати свою недугу, але непорозуміння сиплються градом, за обідом він намагається пити воду для обмивання рук і не знає, чи має право без допомоги слуги почухати свій ніс. Тим часом страта Норфолька відкладається через зникнення великого державного друку, переданого принцу Уельського. Але Том, зрозуміло, не може згадати навіть, як воно виглядає, що, однак, не заважає йому стати центральною фігурою розкішного святкування на річці. На нещасного принца розлючений Джон Кенті замахується кийком, а старий священник, що вступився під його ударом, падає замертво. Мати Тома ридає, побачивши божевільного сина, але потім влаштовує випробування. Раптово будить його, тримаючи перед його очима свічку, але принц, не прикриваючи очі долонею назовні, як це завжди робив Том. Мати не знає, що й думати. Джон Кенті дізнається про смерть священника і біжить із усім сімейством. У метушні згаданого вище свята принц ховається і розуміє, що Лондон вшановує самозванця. Його обурені протести викликають нові знущання, але його зі шпорою в руках відбиває у черні Майлз Гендон, статний воїн у чепурному, але пошарпаному одязі. Тим часом до Тома на бенкет вривається гонець. Король помер, і вся зала вибухає криками «Хай живе король!» І новий владика Англії велить помилувати Норфолька, скінчилося царство крові. А Едуард, оплакуючи батька, із гордістю починає називати себе не принцом, а королем. У бідній харчевні Майлз Гендон служить королеві, хоча йому не дозволяється навіть сісти. З розповіді Майлза юний король дізнається, що той після багаторічних пригод повертається до себе додому, де в нього залишився багатий старий батько. У Гендон-Холі знайдеться притулок і для короля. Майлз просить одного – права йому та його нащадкам сидіти у присутності короля. Джон Кенті хитрістю відводить короля з-під крильця Майлса, і король потрапляє у злодійську зграю. Йому вдається втекти, і він потрапляє у хатину божевільного самітника, який ледь не вбиває його за те, що його батько розорив монастирі, ввівши протестантизм в Англію. На цей раз Едуарда рятує Джон Кенті.
Поки псевдокороль творить суд, дивуючи вельмож своєю простонародною кмітливістю, справжній король серед злодіїв та прихвостнів зустрічає і чесних людей, які стали жертвами англійських законів. Сміливість короля зрештою допомагає йому завоювати повагу навіть серед волоцюг. Молодий шахрай Гуго, якого король побив палицею за всіма правилами фехтувального мистецтва, підкидає йому крадене порося, так що король ледь не потрапляє на шибеницю, але рятується завдяки винахідливості Майлса Гендона. Натомість у Гендон-Холі на них чекає удар. Батько і брат Артур померли, а Г'ю на підставі підробленого ним листа про смерть Майлза заволодів спадщиною і одружився із кузиною Едіт. Г'ю оголошує Майлза самозванцем, і Едіт теж зрікається його, боячись, що Г'ю уб'є Майлза. Г'ю такий впливовий, що ніхто в окрузі не наважується впізнати законного спадкоємця. Майлз і король потрапляють до в'язниці, де король знову бачить у дії лють англійських законів. Зрештою, Майлз, сидячи біля ганебного стовпа, отримує ще й батогів через зухвалість короля. Потім Майлз із королем вирушають за правдою до Лондона, а в Лондоні під час коронаційної ходи мати Тома Кенті впізнає його за характерним жестом, але він вдає, що не знає її. Від сорому торжество меркне для нього, і в ту мить, коли архієпископ Кентерберійський готовий покласти на його голову корону, з'являється правдивий король. З великодушною допомогою Тома він доводить своє королівське походження, пригадавши, куди він сховав зниклу державну печатку. Майлз отримує нагороду, великі статки разом із титулом графа Кентського. Зганеблений Г'ю вмирає на чужині, а Майлз одружується з Едіт. Том Кенті доживає до глибокої старості, користуючись особливою пошаною за те, що сидів на престолі. А король Едуард VI залишає по собі пам'ять милосердного і справедливого правителя. Дякую за коментарі, вподобайки та підписки. Ваша підтримка – це джерело сили і натхнення. Особлива подяка спонсорам, котрі допомагають каналу фінансово. Це можна зробити через карту ПриватБанку, BuyMeACoffee або стати спонсором на Ютубі. Бережіть себе, підтримуйте ЗСУ та слухайте українською мовою.